Тут сьогодні ми представляємо новий БПАК, це літаки. Бойове снарядження в нас 2,5 кг, літаємо на 60 км. Літак літає за допомогою наземної станції та ретранслятора. Носій ретранслятора тримається в повітрі більше години. Заявляємо 60 хвилин, тести 70-72 хвилини. Ми фрезуємо раму, ми розробили цю раму. Мотори, звісно, купляються, T-Motors, пропелери купляються, прошив квадрокоптер. Зробили ще ретранслятор, який можна на Matrice 30, 300, 350 чіпляти. Літаки вже літають, і ССО використовують, ГУРМО підрозділи також використовують. І зараз ми вже кодифікуємо офіційно цілий БПАК. Там, де є ground station, там, де є щогла, де є літаки і де є дрон носій ретранслятора. У нас дуже розвинений нетворкінг, і ми завжди спілкуємося з іншими виробниками. Щось придумуємо ми перші і передаємо хлопцям, щоб вони використовували. І сьогодні на виставці також було цікаве знайомство. Наприклад, модуль оптичної стабілізації, бо супутників ні в кого нема, УНА майже не працює. І їхнє рішення, по їх словам, 700 метрів втримує дрон. Бо сьогодні на цьому заході не було супутників, хоча організатори казали, що все буде ок. І ми утримували дрон на 300 метрів за допомогою ручок. У нас модульна конструкція, TX змінюються, є зовнішнє живлення для TX, тобто і ми виготовляємо антени і хелікси самостійно.